Друзі, ви, напевно, звернули увагу, що логотипом мого каналу є іспанський прапор з надписом «Castellano». Отже, можна здогадатись, що ми з вами вивчаємо саме castellano. Але ж чим відрізняється castellano від español, запитаєте ви? Друзі, по-перше, маю вам сказати, що іспанська мова є офіційною в 20 країнах світу. А по-друге, español – це мова, якою розмовляють в будь-якій іспаномовній країні. А castellano – це іспанська мова, якою розмовляють в Іспанії. Відмінність між castellano і español приблизно така сама, я б сказала, навіть більша, ніж між українською, якою ми з вами розмовляємо в Україні, і українською наших українських діаспор, наприклад, в Канаді, Бразилії, Аргентині. Отже, є певні відмінності, наприклад, в значеннях тих самих слів. На наших уроках я час від часу буду вас попереджати про деякі дієслова, з якими ви маєте бути обережними, якщо ви поїдете в Південну Америку. Але, друзі, детальніше ви можете дізнатися взагалі про цю тему на 26-му уроку.